Привіт, мене звати Вадим, я майстер-декоратор, і в цьому відео покажу одношарову техніку нанесення мармарину від компанії Feidal. Спочатку підготую планшетку шляхом нанесення адгезійного ґрунта, наношу валіком як фарбу і чекаю висихання чотири-шість годин. Кольорую мармарин, трошки коричневого, трошки жовтого, ретельно перемішую і починаю нанесення мармарину на товщину зерна. Не треба здирати, а саме наносити так жирненько, але без фанатизму. Хорошенько так розгладивши, беру щітку тисячу ліній та малюю товсті відбитки, создаючи фактуру. Ось таким розторцюванням, чи як воно там називається. Потім чекаю десять-двадцять хвилік та легенько, без нажиму розглажую фактуру. Знайшов підходячий шпатель та малюю тоненькі маленькі прожилки, як би то підкреслюючи наторцьовану фактуру. Матеріал вже почав твердіти, тому настав час, щоб ущільнити все, що я намалював на планшеті. Тут я вже прикладаю зусиль, намагаючись полірувати картину. Почекав повного висихання і наступного дня наніс поролоновим валіком розчинений один до одного віск Super Wax. Десь через двадцять хвилин полірую овчинкою. Наступний шар воску буде кольорований для того, щоб додати ще й красиву текстуру. Наношу кольорований віск звичайною кухонною губкою та протираю ганчіркою. І знов полірую. Дивимось, що ми отримуємо на вихлопі. Такий мармарин в античному стилі. Поверхня стійка до миття, до того ж ремонтно пригідна, можна наносити у різних кольорах. Цей кольор я вибрав для кращої візуалізації на відео. Витрата матеріалу приблизно один кілограм на квадратний метр. А від вас чекаю доброї реакції. Дякую.